Математика. Добрий день. Хто це плаче? Це маленька зірочка. Вона дуже налякана, бо загубилася і не може знайти свою домівку, нічне небо, бо не бачить путівника місяця. Заспокоймо її та пояснімо, що слід почекати настання ночі. А у якій частині доби ми можемо спостерігати зірки і місяць на зоряному небосхилі? Так, уночі. У якій частині доби ми з вами зустрічаємось в дитячому садочку? Так, уранці. Коли ми з вами сідаємо обідати? Так, вдень. Як називається частина доби, яка наступає після дня? Вечір. А коли зірочка зможе побачити свого путівника? Так, уночі. Ранок, день, вечір, ніч – це частини доби. Ну що ж, діточки, зараз я вас прошу уважно послухати вірш і доповнити його.
В теплі ліжка відпочити ми лягаємо вночі. Телевізор не дивлюся. Уночі з милом вмились, одяглися, поспішаємо в дитсадок. Вихователь зустрічає зранку в групі всіх діток. Ми займались, прогулялись, начитались і награлись. Ось настав вже день, малята, вдень обід, лягаєм спати. Міцно сплять, як кошенята, хлопчики малі, дівчата.
Так, ось зірочка вже заспокоїлась і залюбки познайомить нас зі своєю зоряною родиною. Це сузір'я Касіопея. Його так назвали греки на честь міфічної цариці Касіопеї. Порахуємо, скільки зірочок у цьому сузір'ї. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки зірок? П'ять. Таких сузір'їв багато на зоряному небосхилі.
Кожна зірочка має свою родину. Ось у нас сузір'я, яке називається Велика Ведмедиця. Порахуємо, скільки тут зірочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість зірочок. Добре. Далі у нас сузір'я, яке називається Лев. Порахуємо і тут зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зірочок. Наступне сузір'я, яке називається Лебідь. Давайте порахуємо зірочки на ньому. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять зірочок. Наступне сузір'я називається Дракон. Порахуємо зірочки на ньому. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять зірочок у цьому сузір'ї. Далі у нас, скажіть мені, будь ласка, яке сузір'я перше? Так, це Велика Ведмедиця. Друге, як називається сузір'я? Дракон. П'яте – Касіопея. Третє – Лев. Четверте – Лебідь. Давайте порахуємо всі сузір'я порядковою лічбою разом з зірочкою. Перше сузір'я, друге, третє, четверте, п'яте. П'ять сузір'їв. Так. Далі, скільки у нас у рядочку з вами небесних світил? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Скільки місяців? Один зірочок, чотири. З кількох чисел складається число п'ять? Так, з один та чотири. один додати чотири дорівнює п'ять.
Поміняємо місцями. Тепер у нас буде спочатку чотири зірочки і один місяць. З кількох чисел складається число п'ять? Так, з чотири і один. чотири додати один дорівнює п'ять. Добре. Тепер ми бачимо місяць і одну зірочку. Два небесних світила. Скільки нам треба додати ще зірочок, щоб їх усіх стало п'ять? Так, три зірочки. З кількох чисел складається число п'ять? З два і три. два додати три дорівнює п'ять. Добре. Тепер у нас три зірочки. Скільки ще треба додати небесних світил? Так, два. З кількох чисел складається число п'ять? Так, з три і два. три додати два дорівнює п'ять. Ну, давайте з вами подивимось, які ж числа утворюють число п'ять. Це у нас один і чотири, чотири і один, три і два, два і три. Скільки зірочок у нас? Так, зірочок п'ять. З кількох одиничок складається число п'ять? Так, з п'яти одиничок. один додати один, додати один, додати один, додати один дорівнює п'ять. Наступне завдання. Викладіть цифри від одного до п'яти у рядок. Потім викладіть під ними відповідну кількість зірок. Під цифрою один скільки ми викладемо зірок? Одну. Під цифрою два – дві зірочки. Під цифрою три – три зірочки. Під цифрою чотири – чотири зірочки. Під цифрою п'ять – п'ять зірок. Добре, молодці. Тепер зробимо з вами невеличку фізкульт-хвилинку.
Ніч минула, місяць зник, разом з зірочками втік. Вийшло сонечко на небо, гурт промінчиків вело. Це промінчик неслухняний, це промінчик дуже вправний, цей жовтенький каченя, цей маленький, як дитя, цей кривенький. Скільки всіх, полічи швиденько їх.
Скільки промінчиків? Так, п'ять.
Наші зірочки є сусід зліва і сусід справа. Так і в наших цифр є сусіди, які знаходяться ліворуч та праворуч. Назвіть, будь ласка, сусідів цифри два. Так, це один і три. Тепер назвіть сусідів цифри три. Зліва у нас два, а праворуч знаходиться чотири. Назвіть сусідів цифри чотири. Ліворуч у нас три, праворуч п'ять. Тепер назвіть сусідів цифри п'ять. Ліворуч чотири, праворуч шість. Добре, молодці. Далі у нас з вами судоку. Подивіться, будь ласка, в перший рядок, там у нас картинки всіх сузір'їв, які ми сьогодні з вами побачили. Яке сузір'я не хва-, не вистачає у нас в другому рядочку? Подивіться, будь ласка. Так, це сузір'я Великої Ведмедиці. В третьому рядочку, яких у нас не вистачає картинок, яких сузір'їв? Так, дракон і лев. Далі дивимось перший ряд, яких сузір'їв не вистачає. Так, Касіопея і Велика Ведмедиця. В другому рядочку. Так, це дракон та лебідь. І в третьому рядочку лев та Касіопея. Добре, молодці. Ну що ж, зробимо з вами нашу гімнастику для оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу. Іншу сторону.
Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, покліпали, подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось так, добре. Ось вам таке завдання. Розфарбувати цифри п'ять. Першу цифру п'ять розфарбувати, заштрихувати лініями, другу зірочками розмалювати, третій намалювати оченята, посмішку, ручки, волосики, четверті сердечка, а п'яту розмалювати будь-яким кольором. У мене це рожевий колір. Про які сузір'я ви сьогодні дізналися? Касіопея, Велика Ведмедиця, Лев, дракон, лебідь. Що було легко, що важко виконувати? І яка зараз частина доби? Добре, молодці. Дітки, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.